Спробую знайти слова, які будуть здатні передати мою безкінечну, величезну повагу до народу, до людей, які продовжують протистояти величезній кількості випробувань. Херсоне, ти є прикладом незламності, мужній і сильний народи вільної незламної країни. Херсоне, до повномасштабного вторгнення в довоєнні часи я мав можливість виступати рекордну кількість разів в вашому місті і вірю в те, що після перемоги, після закінчення війни я зможу знову побити цей рекорд, бо там живуть найпрекрасніші, найщиріші, дивовижні люди величної держави, Херсонщина. З великою повагою, з любов'ю до тебе я хочу наголосити на тому, що сьогоднішній день, 11 листопада, це не тільки важливий день для вас, цей день важливий для всієї нашої нації. Ви є прикладом незламності, і ми хочемо подякувати вам. Ви неймовірні, Херсон. Слава Україні! Ніколи не здамося. Нескорені і незламні. Так було, так є і так буде.